Добрий день, шановні любителі квітів. Лаванда зараз квітує наповну, тому вдихаємо її аромат на повні груди, розслабляємося і піднімаємо собі настрій. Сьогодні я хочу вам розповісти, мова піде про лілейник Стелла де Оро. Ось такий в мене є кущик, який тут зростає на цій клумбі з туєю, бруслиною та хостою. І зростає він тут близько чотирьох років, і йому зараз дуже мало місця. І хоча спеціалісти рекомендують пересаджувати лілейники в серпні місяці або ранньою весною, але я багато читала інформації, там, де пишуть, що наскільки це невибаглива рослина, що можна її пересаджувати протягом усього сезону. Тобто протягом всього літа можна її пересаджувати, ділити кущі, оскільки я знаходжусь вдома, а не на дачі, і зможу спостерігати за цією рослиною, як вона буде приживатися. Тому сьогодні вирішила викопати, поділити кущ і поділитися з вами інформацією, як правильно це робити. Отже, викопала я кущ. Викопала я кущ і хочу вам трошечки проговорити про свої помилки, те, що я зрозуміла. Чотири роки для лілейника на одному місці – це дуже багато. Його потрібно викопувати хоча б раз на два, на три роки. Чому? Тому що, по-перше, дуже-дуже багато, ось дивіться, який тут корінь, дуже багато збирається сухих листків, навіть тих, які ми вириваємо всередині. І е, я коріння для того, щоб не травмувати його лопатою, я коріння е, викопувала з землі за допомогою вил. Тобто вилами я його викопала. Викопала я його дуже легко. Викопується він легко, не складно. Але е, змивати потім ось цю всю землю, щоб домити до такого результату, який я отримала, в принципі, важко. І якщо ви думаєте, що ця рослина буде отак просто, як інші рослини, відділятися по одній поділці, то так вона не ділиться. Ось максимум, дивіться, що я наділила. Це таких дві поділки, які були збоку, і то вони травмовані, і ви розумієте, що вони зацвітуть, ну, <laughs> можливо, через років два, не раніше, якщо ви посадите таку поділку. Тому я прийняла рішення Що я буду його ділити, ну, не лопатою, викопавши кущ в землі, а те, що я його промию. І зараз отут із середини, ви бачите прекрасно середину, буду за допомогою ножа розрізати його, і ніж мені вже дасть можливість там під ножем краще зрозуміти, як, як його розрізати. Ось дивіться, я починаю з середини, вставляю ніж всередину куща і починаю його відрізати. Ось. Ось я його розрізаю і відриваю. Дивлюсь серединки. Бачите, корені здорові. Корені здорові, корені гарні. Ця частина в нас не пошкоджена. Оце все, що обрізано, пошкоджено. Ми його обробимо попелом. Ось я його ще раз розріжу. Для чого я помила корінь? Я його помила корінь для того, щоб мені було видно, що і де я буду різати. Тому що якщо ви в землі його так залишите, ви нічого, ну, в принципі, не побачите, так? Де, і не зможете гарно обдивитися коріння. Чому потрібно обдивитися коріння? Я коли викопувала цей кущ чотирьохрічний, я просто не хотіла вам знімати. Під кущем я е, знайшла найгидкіше створіння в цьому світі. Особисто для мене, я дуже не люблю цих личинок хрущів, а їх там було шість величезних личинок хрущів, які їли корені. Ось, там, можливо, щось я пошкодила, коли промивала струменем, але вони лілейник їдять. Оці соковиті стебла вони люблять. Я цього не знала. От коли я перший раз пересаджувала, їх не було, а це все-таки досить багато часу пройшло, я зрозуміла, що вони там люблять це коріння, вони збираються. Тому в кого є дорослі лілейники, і ви їх не пересаджуєте, то знайте, що личинки можуть їх під'їдати, і бажано, мабуть, все-таки весною антихрущем підливати і проливати під дорослими кущами. Значить, дивіться, я просто попелом оці частини промажу. Можна поставити в розчин з фітоспорином таким слабеньким. Теж буде непогано для того, щоб обробити оцю травмовану частину. Вже в кого там, яка буде можливість, так і робимо. Я буду просипати просто попелом. Просипаю все. Я обдивилася, що немає гнилі, немає ніяких підгнивших частинок, що в коріння в гарній якості. Ось, бачите, чому лілейник такий Е, ну, дуже, дуже гарно росте і переносить засуху, тому що, бачите, які в нього корені. Вони утримують вологу. От, тому він з глибин землі може діставати вологу і не потребує такого постійного поливу. І дуже-дуже в такому перезволоженому ґрунті йому важко жити. Зверніть ще увагу, як він заглиблюється. Ось подивіться на цю кореневу систему. Ви бачите, що ось біла оця частина, це він був в землі до такого часу. От як глибоко він залізає. От. Садити я покажу, як ми будемо. От, що ще я хотіла сказати про нього, тобто, що він заглиблюється, що він не любить, коли йде сильне перезволоження. Якщо ви візьмете меншу поділку, ніж цю, що я ось обрізала, то цвісти у вас він буде там через два роки. Якщо ви посадите такі поділки, і, в принципі, в такий час, як я буду висаджувати зараз, то на наступний рік він у вас зацвіте. Ну, можна ось, наприклад, цю поділку поділити ще на цю частину. Ну, це якби, наприклад, я була продавцем і мені потрібно було продати. Але оскільки, і мала б ще додаткову таку гарну поділку. Але оскільки я висаджую для себе і хочу, щоб в мене був гарний кущ, і щоб він цвів на наступний рік, то я буду висаджувати отаку велику частину. Ось дві. І тут в мене, зараз подивимося, мабуть, ще буде дві поділки таких великих, повноцінних. Так, бачите, дивлюсь так, щоб не зашкодити, ну все одно не вийде так, щоб зовсім, зовсім безболісно його поділити. Ось я його знову ж таки порізала. Бачите, гарна поділка, яка б, може, б і цвіла на наступний рік, але ми чимось маємо жертвувати, так, для того, щоб розмножувати такі квіти. Знову ж таки, цю частину я не просипаю, цю частину я просиплю попелом. Попел такий вигляд має, тому що йшли дощі, а він в мене на вулиці, і він мокрий, просто вологий. От. Ще трішки розкажу про посадкову яму. В посадкову яму, якби я їх пересаджувала весною, я, звичайно, внесла якесь комплексне добриво. А оскільки я їх пересаджую влітку, та ще й не в серпні місяці, то і мені не потрібно, щоб вони там наростали на осінь сильно. Мені просто потрібно, щоб вони вкорінилися і просто щоб гарно вкорінилися. Тому Я, е, там те місце, на якому вони будуть рости, я просто його гарно перекопала і додала туди попіл, додала туди трішки компосту перепрівшого, зовсім небагато. Азотне добриво не додавала, тому що сенсу мені нарощувати йому на осінь зелену масу немає. Я його підкормлю прекрасно весною і отримаю гарне, гарне квітування. Спочатку підкормлю навесні азотним добривом комплексним, потім в період бутонізації підсиплю попелом або калієв, калієво-фосфорне добриво внесу і отримаю гарне квітування. Значить, дивіться, квіти, квітоноси я обрізала. Вони ж всі знають, <laughs> хто має лілейники, що квітка цвіте один день. Перецвітає, але на квітоносі там є досить багато квітів, тому лілейники цвітуть довго за рахунок того, що на квітоносі є багато квітів. Так ми його посадити не можемо, тому що корінь у нас пошкоджений, а листя буде витягувати досить багато поживних речовин з кореня, якому зараз це не потрібно. Тому листя ось я обріжу на рівні того, коли воно починає вже зеленіти. Ось на такому рівні. Я його візьму ножниці і обрізаю. Ось така поділка має у вас бути. Така поділка вже готова для посадки. Листя прибране, корінь весь почищений, подивилися, що немає гнилі, порізану частину обробили, і от таку частинку ми вже можемо саджати. Саджати будемо ми в яму, яку полиємо, звичайно, і потім, в принципі, після того, як посадимо, можна тиждень не поливати, десь поливати через тиждень. Отже, дивіться, це на цій клумбі, цю клумбу я підготувала. Ось я вже посадила лілейники, там їх один, два, три, чотири, п'ять, і ось я саджаю шостий. На шість частин мені вдалося поділити свій кущ. Дивіться, яка має бути посадкова яма. Ви маєте тут пролити всередині, щоб теж внизу не було сухо, тому що йому потрібно буде цьому кущику для того, щоб укорінитись гарно, йому потрібна буде волога. Ось я в яму його всаджую. Земля досить волога, дуже обережно розпрямляємо, тому що крихке, таке туди, як болотце. Зараз як пластиліном обліплю коріння обережно. Ось.
Так. Ногами ні в якому разі його не приминаємо, тому що коріння крихке, для того, щоб його не пошкодити. Отак обережно рукою. Сильно не заглиблюємо, тому що ви бачили, як кущ сам швидко заглиблюється. Ось від початку коріння десь сантиметра два догори, більше не потрібно. Отак розпрямляємо, залишаємо, не чіпаємо. І десь через тиждень, ну таке можна невеличке заглиблення залишити, щоб через тиждень попроливати. Я хочу цю клумбу замульчувати, я її замульчую і через тиждень лілейники пролью. І, в принципі, більше я з ними нічого робити не буду. Тому основні моменти я сказала, якщо я щось не проговорила, можете в коментарях задавати запитання, я обов'язково відповім на них. Всього вам бажаю найкращого, працюйте і робіть свої садочки кращими.